ДОБРОГО РАНКУ, люба церква. Продовжуємо з вами ранкові читання Нового Заповіту, ранкові читання Божого Слова, для того, щоб занурюватися в Євангеліє, для того, щоб бачити досконалу любов Христа, Його жертву, яка привела нас до Бога. І хочеться сьогодні поділитися уривком із першого послання Івана, з другого розділу, з вісімнадцятого вірша. Апостол Іван пише такі слова. «Дети, последнее время, и как вы слышали, что придет Антихрист, и теперь появилось много антихристов, то мы и познаем из того, что последнее время. Они вышли от нас, но не были наши, ибо если бы они были наши, то остались бы с нами. Но они вышли, и через то открылось, что не все наши. Впрочем, вы имеете помазание от святого и знаете все». Дивіться, апостол Іван, він пояснює церкві явище, яке церква спостерігала, яке церква бачила своїми очима. Про те, коли люди, які нібито були членами церкви, нібито прийняли Євангеліє, нібито вірили в Христа, згодом залишали церкву. І залишали церкву не просто для того, щоб організувати десь ще якусь місцеву церкву, а залишаючи церкву, вони починали слідувати іншим вченням, вони починали проповідувати ці вчення. І, можливо, в серцях людей закрадалася думка, невже, невже гріх міг здолати християнина? Невже гріх міг відлучити християнина від Божої любові? Невже диявол переміг Христа і звів на нівець його працю? Насправді, апостол Іван пояснює про те, що люди, які в такий спосіб полишили церкву, які відвернулися до Христ... від Христа і почали проповідувати інше Євангеліє, вони насправді ніколи і не належали до церкви. <clears throat> Вони насправді ніколи й не були з'єднані через Христа з Богом. І це, ця обставина, вона приводить до розуміння однієї важливої думки для нас, для мого серця, для серця кожного християнина. Ця думка полягає в тому, що зовнішня належність людини до церкви не єднає її ні з Богом, ні з церквою. Подивіться, можна прийти до церкви, Можна навіть в якійсь мірі полюбити спілкування з церквою. Але через це спілкування з церквою, через цю активність з церквою, людина не наближається до Бога. Людина не єднається з Богом. Тому що причина розділення людини з Богом не в тому, що людина не бажає бути частиною церкви, а в тому, що Бог є святий, і Бог не може мати нічого спільного з гріхом. Також належність до церкви, вона по-справжньому не єднає людину із церквою. Можна бути в церкві, можна співати одні й ті ж самі пісні, але порожнім, мертвим серцем, зовсім не розділяючи почуттів, які при цьому мають християни, які, співаючи хвалу Богу, вклоняються Йому. Можна молитися тими самими молитвами, якими моляться християни, але насправді не мати серця прагнучого Бога, не мати серця прагнучого близькості з Ним. Можна бути в церкві, навіть можна проповідувати слово, але мати серце не сповнене цим словом. Тому, якщо людина не має справжнього єднання з Богом, вона не має справжнього єднання із церквою. І навпаки, з цієї думки витікає протилежна істина, що справжнє єднання людини з Богом, коли людина справді прийшла до Бога, коли Бог справді оселився в її серці, воно обов'язково приведе людину до справжнього єднання з церквою. Тоді, навіть зустрівши незнайомих вам людей, ви будете впізнавати в них рідних вам братів та сестер в Господі Ісусі Христі. Ви відразу будете відчувати з цими людьми близькість, навіть якщо вони належать до інших деномінацій та конфесій. Ви будете думати з ними одним серцем, ви будете жити з ними однією душою, ви будете ставати близькими одне одному, тому що справжнє єднання людини з Богом, воно завжди єднає людину із Божою церквою. І в тому є краса нашого Господа Ісуса Христа. Краса нашого Господа Ісуса Христа полягає в тому, що через Його хрест я назавжди з'єднаний із Богом, і з церквою. Оскільки Він єднає мене з Богом, бо лише у ньому є вирішення проблеми гріха. Понісши мої гріхи, Він був розлучений з Богом, щоб назавжди з'єднати мене з Ним. Подивіться, це не просто думки, а це думки, які вони витікають з Євангелія. Те, що розлучає мене з Богом, це гріх. І оскільки Христос, Він взяв на себе мої минулі гріхи, теперішні гріхи і майбутні гріхи, як цьому учить мене Слово Боже, то Христос назавжди вирішив ту проблему, яка розлучає мене з Богом. І Він назавжди з'єднав мене з Богом, так що Дух Божий, Він оселився в мені, в моєму серці. В моєму серці живе той самий Дух, який живе в серцях братів і сестер. І тому єднання, через яке Христос мене з'єднав з Богом, воно є справжнім, воно є вічним і воно є непохитним. І в цьому є слава і краса нашого Господа. Подивіться, що може зробити хрест Христа. Павло, який ще до свого навернення гнав і ненавидів церкву, став людиною, яка не просто прагнула церкви, не просто бажала добра церкві, а який готовий був віддавати своє життя та здоров'я, проповідуючи Євангеліє для того, щоб церква зростала, для того, щоб церква збудовувалася. І навпаки, подивіться на, на Іуду. Без Христа він належав до церкви, але не належав до Бога. І ніщо не могло його змінити. Ні знаміння, які він бачив, ні різні дива, які робив Христос, ні навіть проповідь Христа, ні навіть спілкування з апостолами, які привели до Христа тисячі людей, не змогло привести до Христа одного Іуду, тому що Бог не поклав його гріхи на Сина Божого. І його проблема не була вирішена, і його проблема, вона відкрилась через зраду. Він не відступив від Бога, зрадивши Христа. Він виявив своє відступництво від Бога. Він виявив те, що він ніколи не був з'єднаний з Христом. Подивіться, яка благодать Божа є для мене сьогодні в Ісусі Христі. Оскільки Бог, Він е, має єднання зо мною через Христа, то навіть тоді, коли за мій гріх я буду відлучений від церкви, а таке може бути з християнином, на жаль, Бог може допускати те, що християнин буде впадати в тяжкі гріхи, навіть ожорст... о, е, навіть жорсткішати в своєму серці, наскільки що не визнаватиме свої гріхи. Але якщо це справжній християнин, то навіть відлучення від церкви не від'єднає його від Бога у Христі і обов'язково поверне його до церкви, тому що справжнє єднання з Богом, Воно можливе тільки у Христі. І справжнє єднання з Богом буде єднати християнина з церквою. Навіть відлучений християнин обов'язково повернеться до церкви, тому що Божа сила, вона працює в ньому, тому що Божа благодать, вона з'єднала через Христа його з Богом. Це слово, воно має такий важливий для мене заклик сьогодні, важливий заклик до кожного християнина. Якщо ви у Христі, якщо ваші гріхи прощені, якщо через прощення ваших гріхів ви з'єднані з Богом і з'єднані з церквою, дякуйте Христу за це. Схиліться сьогодні в подяки Христу за те, що Його Хрестом ви з'єднані з Богом і через це з'єднані з церквою. Подивіться на ту благодать, яку Христос вам дав. Подивіться на те, що жодна людина не змогла, навіть бачачи велику славу, прийти до єднання з Богом. Тому Бог взяв мене, колись не бажаючого єднання з Богом. Я жив багато років і не бажав єднання з Богом, не бажав тим більше єднання з церквою, але Бог своєю благодаттю <clears throat> зробив велике диво. Він покликав мене до Христа. Він привів мене до Христа. Він поніс мої гріхи і через це об'єднав мене із Богом і з церквою. Тому в мене є за що сьогодні дякувати Богу. І дякуючи Богу, який через Христа об'єднав мене з собою і об'єднав мене з церквою, я буду зростати в любові до церкви. Це виявляється дуже важливо. Я бачу, як в певні періоди мого життя моя любов до церкви холоне. Але коли я нагадую собі, якою ціною я був приєднаний до церкви, я тоді бачу, наскільки важливою є церква в моєму житті, наскільки важливим є та справа, яку Христос зробив. Подивіться, можна бути з'єднаною з ним з церквою, як, як це пояснити, як імплант, як протез. Можна бути досить функціонально влитим в церкву, але бути мертвим. Але Бог оживив мене. Бог не залишив мене мертвим. Бог не залишив мене в тому стані, коли, почавши відвідувати церкву, я на якийсь, на якусь мить почав усвідомлювати і думати, що ну, тепер, напевно, я справжній християнин. Божа благодать, вона довела мене до кінця. І також це слово, воно сьогодні має важливу думку до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які, можливо, відвідують церкву і через своє відвідування церкви, через те, що розділяє деяку духовну практику з церквою, можливо, ця людина думає про те, що це і є єднання з Богом. Це не так.
Поки ви не прийдете до Христа, поки ви не схилитесь перед Ним, визнаючи свої гріхи і визнаючи Його паном свого життя, ви не будете мати справжнього єднання ні, ні з Богом, ні з церквою. Належність до церкви ніколи не з'єднає вас з Богом, якщо не приведе вас до справжньої віри. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.